Доброго дня, 3 вересня, і вже починає потроху достигати сорт винограду під назвою Світлана. Це родич такого винограду, як Талісман. Значить, виноград пізньостиглий, десь на початку вересня, в середині зазвичай він вже починає достигати. Сорт, я б сказав би, що середньоімунний, треба обробляти. Я 30 липня обробив ациданом, це аналог Ридоміл Голд проти мільдю, виноградник і також Тівіджет. А далі обробляв вже фітоспорином. І погодні умови були такі, що були дощі, вологість була, потім сонце, ночі були теж прохолодні, росяно було, але виноградник в чудовому, чудовому стані. Така схема цей рік провірена. Думаю, буду притримуватися і надалі цієї схеми обробіток. Тобто три обробітки основні з сильними препаратами. Ранніх сортів поки що в мене таких немає. Десь в кінці липня я даю теж останній обробіток. А далі вже біопрепаратами працюю. І схема цього року непогано себе зарекомендувала. Я там показав відео, вже є у мене по обробітках винограду. З приводу цього винограду. Є один недолік, він не самопильний. Самопильний. Тобто треба, щоб був опилювач, або треба опилювати самому. Я беру Ізабелу там, коли цвіте, вони приблизно, ну, трошки, може, відрізняються, але фактично, ну, в одні терміни. І запилюю виноградник, розвішую грони Ізабели, і він запилюється, ну і сам запилюю вручну. В майбутньому планую прищепити самопильний сорт сюди <clears throat> для гарного пилення. Так тут дерева, виноград в мене росте тут по бокам саду, але тут із-за дерев погано запиляється цей сорт. Грони, я б сказав, це просто такі гігантські. От кажуть, Алвіка дуже крупні ягоди. Ну тут теж ягоди. В той рік ягоди були такі округлої форми, отакої. Цей рік я вже бачу більш така овальна форма. Ягоди, я б сказав, гігантські. Це ще один плюс цього винограду.
Не сказав би, що він родючість. Є ще один момент від'ємний. Він горошить. От горошить це із-за того, що він погано запилюється. Тому його треба запилювати. Або запилювач, щоб був рядом, або самому запилювати. Так, зараз кілька грон зірву я, зважимо, продегустуємо на даний момент. Так, кілька ягід я зірвав. Зараз ми їх зважимо, подивимося їхню вагу. Так. 14,9. 15,4. 14,7. Ну от, отаку грону маленьку зірвав я. От як бачимо, вона горошить. І хотів сказати, що осами не пошкоджується. Це, але бачу, деякі все-таки пошкодження є. Тобто є маленька проблема, але не критична. Тут трошки в мене неправильно, я її вирощую, цей виноград. І, в принципі, виноград бажано на сонці вирощувати. У мене тут яблуня, трошки сонця не вистачає, та ще центральні регіони, Київська область, тому трошки сахару не добирає. На 3 вересня, зараз подивимося його смак. Так, бачимо, є кісточка одна, одна-дві кісточки в ньому. От, сок є. Сочний, м'ясистий, кислинки немає, але і сахару теж небагато. Ну, такий приємний кисло-солодкий смак. Це можна сказати <clears throat> до ожини, яку я щойно дегустував, до яблук, слив, ну, до винограду такий термін приємний кисло-солодкий смак, мабуть, все-таки, тим паче до столових сортів, не дуже підходить. Виноград повинен бути приємно солодкого мускатного смаку. Ну, ще 2 неділі він в мене буде висіти. Але сорт мені подобається. В колекції він у мене присутній.